Сліпченко, стояти!
Та що ви робите? Ви хто такі?
Ми з криміналістичного оперативного департаменту і від нас не втечеш.
Що? Хто? Я не чую, навушники. Та що тут в біса?
Капітан Дмитренко, вас затримано за підозру у вбивстві. Знаєте, громадянина Сліпченко, бігові тренування своїй команді зазвичай влаштовую я.
Та я просто вийшов на пробіжку. Врубив музло і мчав собі, бо не люблю ЛСД.
Схвалюю, але я не питав вас про наркотики.
Я про long slow distance. Довгі повільні дистанції.
Давайте коротку, швидку правду, коли я востаннє бачили Олену Лисенко.
Вчора.
У неї?
Так, в її дворі.
Отже, ви підтверджуєте, що були у дворі убитої громадянки Лисенко, хоча не мали права наближатися й на гарматний постріл.
Був під домом, а не ви. Ленка б викликала ментів. Вона б мене посадила. Баба з кам'яним серцем.
Кам'яним, кажете?
Але я бачив іншого мужика. Ніс квіти і вино. А ще я помітив, що вона надіслала йому свій голий селфач в її стилі. Шльондра.